Вони теж розписані, є методологія оцінювання, чи це повна дискреція від...
Це вже е, на розсуд члена комісії.
Мгм.
Але, ну, так, так є. Це...
А методика ви будете якісь її виробляти, чи це буде індивідуальне рішення кожного?
Ні, методологія вона є. Вона не таємна, вона у нас затверджена рішенням комісії. Порядок і методологія оцінювання, як це відбувається, за якими критеріями, що ми враховуємо, це все від третього листопада є на нашому сайті.
Я маю на увазі методологію щодо ста п'ятдесяти балів, як їх виставляти.
Тому...
Бо чому це питається? Бо є ж багато членів комісії, і кожен може мати свою, а потім це оприлюднюється, сумується.
А так, а так, а так, так досягається об'єктивний власний результат.
Ага, такою.
Чотири члени колегії, знаючи, ну, кожен, подивившись на кандидата, склавши своє враження про цю особу, своє особисте, виставляє бал в межах оцих показничків. Виставивши бал свій, наприклад, у нього вийде, ну, умовно, кандидат у нього отримає сімсот, в іншого колеги цей кандидат отримає сімсот тридцять, наприклад, в іншого шістсот дев'яносто, в когось іще може теж сімсот двадцять п'ять. В підсумку чотири бали або три, дивлячись, яка колегія, складаються, усереднюються і отримується бал, ну, умовно, сімсот п'ятнадцять. Оце і буде середній об'єктивний, на нашу думку, бал, який склався, ну, з аналізу цих всіх компонентів.
Тобто виходить, що така різноманітність, вона приведе, на вашу думку, до якогось, до більш зваженого рішення виходить, чи
Ну, це буде, ну, знаєте, це, це,
зваженого та якраз зваженого з різних частиночок.
це, ну, це буде, все ж таки, це буде не одноособове рішення. Воно не буде, ну, абсолютно носити суб'єктивний характер, це все-таки буде рішення е, чотирьох людей, але ці рішення, вони не беруться, ну, от подивився, та ставлю цьому сімсот, а цьому вісімсот. Ці все-таки рішення, вони спираються на ці чинники. Ці чинники десь, е, ну, скажімо, десь е, встановлюють межу, да, дискрецію для члена комісії.
Mm.
Все, середній рівень, ти не можеш поставити менше сорок один, але ти не можеш йому поставити більше шістдесят. Все. Ти б і хотів йому, може, вісімдесят поставити, але не можеш.
Mm.
Рівень прояву середній.